Всім привіт! Щось давненько у нас не було огляду на футбольні щитки. І як ви бачите, в нас на огляді щитки від Adidas. А якщо Adidas поставляється у такій коробці, то це означає щось реально цікаве. Та не буду вас довго томити очікуванням, тримайте. Хоча ні, підписатися на канал все ж таки попрошу, адже я впевнений, що наші відоси того гідні і вони вам подобаються. Не можу просто взяти і показати щитки без розпаковування, адже це окрема насолода, якою я хотів би з вами поділитися. Тож ми маємо щитки від Adidas лінійки Predator, які звуться League. Саме так читається слово ось це ось League. Виглядають вони, звичайно, бомбезно, причому зсередини вони, здається, ще крутезніші, ніж ззовні. Але давайте подивимось, чи технологічні вони і для яких цілей підходять. Для початку, що нам поклали у коробку? Як завжди, купу бумажок, самі щитки та їх тримачі, які українською прийдеться називати панчохами, адже саме так вони і звуться, і виглядають. Панчохи досить добре розтягуються, вони тоненькі, але все одно вентиляція в них не дуже. А отже, нога в них буде запрівати, а це впливає на те, що щиток може просто з'їжджати вниз. Та без паніки, всупереч цьому факт, який каже, що такий метод фіксації більш надійний та комфортний, ніж липучки. І тут тепер половина відповідальності за зчеплення з ногою лежить на самих щитках та їх зовнішньому покритті та внутрішньому. Так що давайте детальніше поговоримо саме про це. Почнемо із зовнішньої частини. По дизайну вони дуже підходять до нового паку від Adidas під назвою Edge. В нас є відос, де ми порівнювали нові бутси Predator Edge з їх попередниками, тому рекомендую його подивитись, він непогано залетів на нашому каналі. І у цілому ці щитки наче з нового паку. Ці виступаючі лінії грають роль зчеплення на бутсах, але вони присутні і на щитках, де цей параметр не такий важливий, як здається на перший погляд, але тут він нам і знадобиться, адже це допомагає щиткам краще зафіксуватися. Також у цьому допомагає сам матеріал на поверхні, який досить чіпкий, взагалі здається, що вони трохи прорезинені, тому зчеплення з самою панчохою, здається, повинно бути непогане і у щитка небагато шансів з'їжджати. Зразу ж подивимося і на внутрішню сторону, яка зроблена у такому агресивному стилі, мені дуже подобається, але м'якості тут не шукайте, адже цей товстезний шар амортизації лише для амортизації, а не для комфорту. Ну, хоча трішки комфортно тут присутнє, згоден. Виповнений із спеціальної піни, але зовсім не чіпкий. Та в Adidas продумали і цей момент. І якщо ви звернули увагу, то щитки контактують з ногою далеко не усією площиною. Адже коли щиток з гладкою цільною внутрішньою поверхнею, де площа контакту з ногою 100%, то у цьому місці нога починає запрівати і щиток просто з'їжджає вниз. У щитках Adidas внутрішня частина поділена на три зони – ліва, середня та права, і кожна з них ще поділена на сектори. Таким чином, точка контакту не одна велика на всю площину щитка, а їх багато.
А навіть якщо нога буде виділяти вологу, що неминуче, то вона буде відходити через канавки між секторами. Тому все геніальне, просте. Зверніть увагу, щитки не суперлегкі, вони мають відчутну вагу, хоча й не дуже велику. Також вони не гнучкі, а дуже пружні, і все це дає розуміння, що вони здатні забезпечити значний захист, що багатьом дуже важливо, і цей параметр найголовніший. А що ви думаєте про щитки від Adidas Predator? Пишіть свою думку у коментарях під цим відео, ми будемо раді кожному відгуку. Нагадуємо про наш онлайн та офлайн магазин, якщо його так можна назвати, я маю на увазі шоурум. Посилання на який є в описі до цього відео. А на цьому ми з вами прощаємось. Всім пока!